Майже сім тисяч кілометрів на велосипеді країнами Європи, Японії та С Ш А проїде житомирянин, засновник британського космічного стартапу SpaceBit Павло Танасюк, аби підтримати українських ветеранів.
Я вирішив присвятити цей заїзд саме нашим ветеранам і хочу кожен кілометр, що я буду їхати, я буду робити просвітницьку роботу за кордоном, тобто я буду спілкуватися з людьми, спілкуватися з місцевими політиками, з журналістами і розповідати про те, що саме з собою представляє Україна, бо вони зараз чують тільки про війну, а я хочу розповідати про те, як буде після війни також, щоб вони допомагали тим людям, котрі повернуться, тим людям, котрі зараз захищають нашу батьківщину. Це дуже важливо.
Під час велопробігу Павло збиратиме кошти на онлайн-рахунки.
шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три. Чому саме ця цифра? Тому що це довжина кордонів України, кордонів, котрі зараз захищають наші воїни, ці кордони, за, за котрі ми боремося кожен день. І це дуже важливо, що я їду саме цю дистанцію не одним кілометром більше. Нам не потрібно е, нічого, що не належить Україні, нам потрібно тільки е, своя територія.
Стартує Павло з Вашингтону наприкінці травня, проїде п'ять тисяч кілометрів у С Ш А, тисячу п'ятсот кілометрів в Японії і чотириста дев'яносто три кілометри в Європі.
Починаю з Америки, з Вашингтону. Е, перший відрізок е, це буде Вашингтон до Пітсбург, п'ятсот кілометрів. Е, потім я планую проїхати практично всю Америку. Потім ще буде Японія і трошки в Європі. Тобто саме така дистанція дозволить зрозуміти людям за кордоном, що Україна дуже велика країна, і не тільки розміром, а й духом.
Павло каже, що нині в Україні готують велосипед для марафону.
Це велосипед, який має історичну цінність, йому більш ніж тридцять років, але ми його перероблюємо, будемо робити в, в колір українського прапору.
За словами Павла, за рідним містом сумує і планує допомагати Житомиру.
Коли я був в Києві, часто мене, в мене є така ностальгія, я сідаю в автомобіль і їду до Житомира. І вночі ходив вулицями Житомира от десь два роки тому. Я, я планую допомагати, якось відроджувати теж Житомир після війни.
Ірина Кирилович, Суспільне, Новини, Житомир.